Скажіть, кажу, про Чорного Ворона, що він у села теж приїжджав, що забирали прямо з сел в тюрму людей чи ні?
Ні, я за це, наприклад, я не відповім.
У 37-му році, так, у нас приїхали на куток, так, забрали 12 чоловік.
То це було, але я не знаю.
А за що? Що вони робили?
Нічого.
Нічого,
Що то за злодії були, розкажіть?
нічого. Не злодії приїхали із поля. Ще й рук не помили у нас сусіди. А мій батько робив комірником. Батька минули, голову колгоспу забрали. І 12 чоловік тільки приїхали з поля увечері, оцей же будка полуторка.
Це яке село, як називалось? Владиславка чи інше?
Ні, ні, ні.
Від Стави Гребінського району був, а зараз Васильківський.
Васильківський район.
Я звідти, я не звідси родом. Приїхав 12 чоловік і по цих ремня, як забрали, і конців нема. Їх десь
Ніхто не повернувся.
тягали ті тачки, один казали, що одерветься тачка убило, одерветься тачка угол тягли по таких лініях, де.
Так а за що? За що? Ну, в чому?
Ні за що?
Просто забирали еліту.
Вони ніякі.
Еліту села забирали людей.
Так і Сталін таке зробив, що забрати треба таких і все. А ні за що ж. Вони з поля, приїхав сусід, приїхав з поля, ще й рук не помив.
Знищували Україну. Та й все.
Приїхала ця будка полуторка, ще й коло мене ж там, а я в мені вже таке чого. Приїхали там.
А скільки вам років було тоді?
Ну, скільки, та скільки мені, 13, та 13 було.
13 років.
Але я дивлюся, куди я цього дядька беру.
А 37-й рік, ні, то їй було 7 років.
Давай, за сюди, сюди, сюди.
7 років було.
Так може він бандитом був?
Ні, трудяга з поля бандитом. І там вже 12 чоловік з кутка забрало. Усі з поля поприїжджали, що їшачили на полі. Далі голов не бандитом.
Так і що, він повернувся чи ні?
Куди? І одного не повернулося.